Їжа життя, то ми годуємо людей на Подолі тут. Просто такі цікаві книжки видаємо, хочу з вами поділитись, познайомитись для саморозвитку. Психологія описує багато історій, як жити в гармонії. А ви?
Дякую, ну я просто не дуже часто їх читаю, бо в мене часу немає.
Ні, воно тут, знаєте, як багато тем цікавих. Ви просто можете вибрати і ті теми, котрі вас надихають, щось для себе почитати, почерпнути. Знаєте, для натхнення. Так це натхнення на кожен день. Як вас звати, пані?
Олена.
Олена. Мене Женя, дуже приємно, Леночка.
Дуже приємно.
У нас сьогодні особливий день, марафон. Ми ці книжки не продаємо, просто за пожертву розповсюджуємо, Олена. То ми збираємо на проєкт «Їжа життя» і на друк, на видання книжечок. Просто скільки вам не шкода, від серця, можете щось пожертвувати, почитати, познайомитися. Ділимось добром, позитивом.
У мене просто готівки лопаш.
Як QR-кодик, пані, та як вам зручно, від серця. Навіть моно вам нормально, да? Чи які?
Моно?
Які вам зручніше?
Без разницы.
Дуже радий з вами познайомитись, дуже класно, що ви розвиваєтесь, це дуже класно. Я вже багато років вивчаю ці знання, ділюсь з іншими, це дуже актуально. І дуже радий з вами поділитися. Бачите, така зараз <laughs> погода, і ще й світло таке все.
Нічого. Головне, щоб ми живі.
Да, пані, я з вами згоден. Це вам пригощення цукерочки, пані. Це ми самі готуємо. Ділимось добром.
Все ловіть.
Да, пані, дякую. Це вам подаруночок, комплектик.
Ой.
І пригощення вам цукерочки, пані.
Дякую.
Це ми самі готуємо, дуже смачні цукерочки. Горішки і цукерочки.
Дякую велике.
І закладочка для книжечки, пані.
Ой, що так багато?
Так? Ділимось добром, позитивом.
Дякую. Дякую велике.
Я бажаю вам гарного вечора, гарного настрою. Дякую, що ви розвиваєте, читаєте. Будь ласка, там є також сайт, наш центр, можете приходити кожну неділю, день відкритих дверей.
Хорошо. Добре.
Бажаю вам успіхів і гарного вечора, пані.
Дякую вам також.
На все добре, так.